Усім привіт, з вами Копро, чи KORO, чи як там мене звати, неважливо. У цьому відео хотів би поговорити про те, що вас дуже сильно турбує, судячи з коментарів, тому що їх просто сотні, тисячі, кожен день по 5 штук нових приходить. Чому нема відео? І що буде взагалі з каналом в майбутньому? Значить, по-перше, відео нема, тому що їх дуже тяжко робити. А раніше мені це подобалось. Коли я тільки починав цей канал, в мене була прям ідея, я горів нею, у мене іскри з глаз летіли. Я мріяв, типу, по це з дитинства будь блогером, я думав, це так класно, це так весело. До того ж, я дивився дуже багато зарубіжного Ютубу і часто чув фрази, типу, блін, да ти в Слідана вкрав стиль, ти, типу, що, типу, Слідана воруєш? Ні, в Слідана не воровав, я воровав інших, типу, з Америки, там, типу, <laughs> насправді не воровав, просто надихався. Мені дуже подобався англомовний стиль відосів по іграм, типу Spiffing Brit, Амфібії, ще там якийсь чувак Жаба й Наві, я не пам'ятаю, як їх всіх звати, Let's Game It Out, тобто чуваки, які грали в ігри, не просто летсплеї записували, а вони брали якусь там креативну пісочницю і робили в ній якісь приколи. І я хотів те ж саме робити. На той момент я займався каналом по Формулі 1, який мені не дуже подобався, тому що він не приносив мені переглядів. І я просто спробував по приколу зробити одне відео по Cities Skylines, воно одразу залетіло, я подумав, класна тема, буду далі робити. На той момент я ще жив з батьками, сидів у них на шиї, і життя здавалось малиною. Тобто мої відео там з переглядами в 100, там, 150 тисяч, це приносило мені в місяць десь якраз таки цих 150-200 доларів з монетизації. На той момент це було ну просто настільки величезні кошти. Тобто я міг 100 відкласти на новий мікрофон чи камеру і на іншу сотку піти погулять, там, типа, ну прям пошикувати, тупо великий Гетсбі style. Зараз же, ну, я подорослішав, я живу сам, я знімаю дім за містом, я плачу комуналку, я купую їжу, купую одяг і, ну, я не знаю, чи ви помітили це чи ні, але, ну, зараз жити в Україні доволі таки дорого. А скільки мені приносить YouTube? Цікаве запитання. Я вам зараз просто покажу скріншоти з аналітики останніх повноцінних відео, які вам так сильно сподобались. Бем, бем, бам, вони ще десь на екрані з'являться, я не знаю де. Як бачите, ну, суми наче непогані, якщо так, ну, типу, ну, 170 баксів. Але це місяць моєї роботи. Я відео роблю дуже скрупульозно, дуже багато часу на них витрачаю. Я можу сценарій тричі переписати, я можу перезнімати одну й ту саму сцену в грі по 20 разів, я можу монтувати, сидіти тиждень. На відео в середньому уходить місяць. 170 доларів – це типу скільки, тисяч 7 гривень? Це навіть не мінімальна зарплата в Україні, я б кур'єром Glovo більше заробляв. Чому так мало денег? Ну тому що YouTube платить тобі за твою аудиторію і за твою географію. У мене Україна, школьники, тобто зрозуміло, що мені YouTube багато не платить. Є варіант, ну, типу, там рекламу вставлять відоси. Я пробував в відосі по якраз бухгалтеру, я вставив оперу. Всі на мене обісрались, сказали, що я мудак, рекламую якихось китайців, хтось писав, що це вообще русня. Хоча ні, це нормальні типи, ну, я перевіряв дуже детально всю інформацію про оперу, нормальні типи. Але Вони не заплатили мені якісь там мільйони доларів, там щось вийшло в районі, ну я не буду називати, але в районі 20 тисяч гривень. Типа, це за місяць роботи, за дуже класне відео, яке всім сподобалось. І це єдина компанія велика, яка мені запропонувала рекламу за весь час, що взагалі існує мій канал. До цього моменту мені один раз, от, ну тобто в мене якісь там школьники постійно мають купити рекламу своїх там сратих ютуб-каналів, якісь казіно, якісь сками, я їх, ну, відмовляю їм. Єдина велика компанія, яка мені пропонувала купити рекламу, не буду називати їх назву, але вони виробляють оперативну пам'ять. Мені менеджер прям так і сказала, що їй дуже подобається мій контент, і керівництву компанії дуже подобається мій контент. Але рекламу вони в мене не куплять, тому що я шучу про секс, про гомофобію. Вони сказали, ну типа, блін, контент, ми прям самі усикаємо з нього, дуже класно, але рекламу в тебе не купимо. Іди нахуй. Тому єдиний спосіб для мене був це підтримка глядачів. Дуже всім дякую, що хто хоч гривню мені кидав за своє життя. Я вам готовий, ну тупо нічого не готовий дати. Дякую сказати вам готовий. Але цього недостатньо. Тобто цього тупо, ну, недостатньо на життя. Як, ну, максимум, що можна з платними підписками, з відео одне максимум місяць я більше не зроблю. Навіть там, якщо я буду стрімити, до речі, це проблема, я не можу і стрімити, і робити відео. Коли я починаю робити відео, все, я сконцентрований на цьому, я не можу стрімити. Але навіть якщо я буду якось встигати ще пострімити, ну, доларів 500 в місяць може вийде, може, але ну, цього недостатньо на життя, і це лише одна проблема. Друга проблема, що ці відео реально дуже складно робити, і в мене в якийсь момент почала їхати від них кукуха. Я сидів зранку до вечора, кожний день, там по 7 днів в тиждень, робив відео, робив відео, робив відео. Це написання сценарія, зйомки. А, блядь, до речі, я не люблю в ігри грати, да, я вам не розказував, я ненавиджу грати в ігри, а мені, щоб зняти відео, треба дня 3 сидіти в якусь гру грати. Я не можу, я просто ненавиджу грати в ігри. Типу, для мене це прям найскладніша робота, я прям ненавиджу. І да, мені треба грати в гру сидіти 3 дня, потім мені треба ще 3 дня, от все, що я награв, у мене 20 годин записаного контенту. Мені треба це все передивитися і нарізати на 20 хвилин. Потім це все мені треба написати сценарій, озвучити, змонтувати. Це настільки багато роботи, що в мене реально кукуха від цього їхала. І я просто більше не можу. За останній рік я намагався робити відео 3. Я прям сідав і такий, ща, ща, ща зроблю відео, ща буде, ща буде відос. Мене вистачало максимум на тиждень, і я просто вигорав, здавався, я не можу, це занадто складно. І раніше в мене хоч якесь мені оце, ну, бажання бути популярним чи щось таке, бажання якось самореалізуватись, воно мені мотивувало це діло. Зараз у мене цього нема. Тому я не хочу робити відео, повноцінних відео, скоріш за все, з вірогідністю 90% більше не буде.
Що ж тоді буде? На що вам чекати? My Summer Car. По-перше, My Summer Car. З першого числа літа My Summer Car на стрімах. Буде багато стрімів, але я спробую зробити якомога цікавішими. І буду по ним робити нарізки. Але знову ж таки, я намагався заливати нарізки. Багато кому вони не сподобались. Я намагаюся розуміти, що саме. Я розумію, що це не настільки якісний контент, як повноцінні відео, але, ну, зрозумієте, повноцінне відео робиться місяць, а нарізка 2-3 дні. Вона, я розумію, що не настільки якісна, але, як на мене, в порівнянні з тим, що є зараз на українському ютубі, піде, піде. Типу, нормас, нормас, можна дивитися, можна похавати щось, ну, типу, пообідати під це можна. Я буду пробувати просто нарізати тільки самі свої там цікаві стріми, якщо прям є якась задумка, якщо є якийсь контент, є якісь приколи, будуть тільки такі нарізки дуже якісні. Все одно розумію, що багато кому ці нарізки не сподобаються. Дайте мені там місяць часу, подивіться, що буде виходити на каналі цей місяць, я максимально активізуюсь, буде ще live-контент всякий по типу поїздки на секонд, що я робив. Якщо не сподобається, відписуйтесь. Якщо прямо зараз думаєте, ой, блядь, нарізки, прямо зараз відписуйтесь. Чесно, мені все одно. Зараз я вже не та людина, яка була 2 роки тому, мені на цю цифру підписчиків, ну, типу, вообще посрать. Хоч всі відпишіться, чесно, ну, навіть якщо цей YouTube канал помре, я просто піду або на роботу влаштуюсь, або новий якийсь англомовний канал почну, мені чесно, все одно. Зараз, да, зараз я хочу займатися стрімами. Мене це прям мотивує, я хочу от піднятися на вершину до Лібіговича чи Лігібовича, я не пам'ятаю, як його звуть, а Тримбєди, Чеки, я не знаю, хто вони такі, я стріми не дивлюсь, у мене є поцікавіші заняття в житті, я взагалі вважаю, що люди, які дивляться стріми, вони якісь дивні, але на мої стріми, до речі, заходьте. Стрімить я буду на цьому YouTube каналі приблизно ввечері, а також на Твічі. На Твічі планую почати дивитися які фільми, шоу, і потім просто вирішимо, де краще стрімить, там чи тут. Щоб не пропускати анонси стрімів, підписуйтесь на Телеграм, посилання в описі. Тому що я хочу бути в топі Твіча, прям мінімум тисячі 5 онлайна хочу собі. Тому що, ну, я вважаю, що, ну, без образ, але отой, типа, ну, толстенький чувак, забув, як його звати, той ж самий популярний стрімер України, ну, це для нормісів, це херня. Чому немає нормального стрімера, расиста і гомофоба? От я хочу бути тим самим вашим нефором, расистом, гомофобом. Ладно, жартую, я насправді не гомофоб. У мене є дві подружки лесбійки і один, ну, типа гей, коріш ще є. Але от стрімера, нефора, расиста точно треба. Точно треба. Тому і саме я понесу це знам'я вперед. Я хочу бути, типа, прям, ну, крутим стрімером, щоб всім нравилось, і щоб мої нарізки були класні, і ще тіктоки буду делать. Коротше, все буде з першого числа My Summer Car. My Summer Car, ваша улюблена гра, з якою мене, ну, просто не буду матюкатися, що монетизацію не зняли.
Окрім цього, всякий live-контент буде. Я планую на фанкон їхати в неділю наступну, чи коли він там буде. Тобто на другий день фанкона. Може, і на перший буду. Мені, блядь, до речі, організатори фанкона, дайте білет. Дайте білет, у мене досі немає білета на фанкон. Я вам написав, мені не відповіли. Якщо що, за свої гроші, звісно, куплю, але дайте білет, будь ласка. Окрім цього, ще в Одесу планую літом поїхати, зняти влог. Окрім цього, думаю, може потім, я хочу цього літа на права здати. Якщо здам на права, потім куплю Таврію і буду знімати відоси з Таврією ще в реальному житті, тобто My Summer Car IRL. Буде контент, але не такий, як раніше. Ігор оцих всіх ваших не буде, це все для дітей. Я дорослий мужик, ну я буду грати в ігри на стрімі, але це інше вже, це не то. Дякую за перегляд. Якщо що, вибачайте, якщо що, простіть. Ну, типу, можете просто відписатися. Якщо вам не нравиться, просто відпишіться і, типу, вас тут ніхто не тримає. Тільки не пишіть в коментарі, що, типу, я обленився, що я там зажрався, що мене зіпсували гроші. Блядь, зіпсували гроші. Мене так бісить, коли мені пишуть, ти стрімиш, тому що тебе зіпсували гроші. Стрімами я просто можу заробити собі на життя, типу, мінімально. У мене немає Бентлі, у мене немає там трьохповерхового котеджа. Ну, або вам краще просто не знати, що в мене є, що в мене немає. Ну, типу. Короче, стріми — це просто, ну, те, що дає мені можливість вижити в цьому світі жорстокому. Відео не дають мені можливість вижити, і їх ще дуже тяжко робити. І, типа, нуль мотивації. От просто робити відео — нуль мотивації. Багато роботи, яка нічого мені не приносить. Стріми — це весело, це я із аудиторією контактую і з чимось цікавим займаюсь. Ще й збори закриваю. До речі, допоможіть закрити ЗБІР. Треба 200 тисяч на машину пацанам. Детальна інформація в описі, вже місяць збираємо, треба закрити по-любому. Посилання на баночку в описі, всякі буду вам приколи відправляти, хто допоможе. Ну а так, все, коротше, підписуйтесь на мій телеграм, щоб не пропускати анонси. Це саме головне, тому що там будуть анонси стрімів. Можливо, буду стрімити на твічі, можливо, на ютубі, будуть нарізки, буде все. Давайте. Слава Україні!